У світі неправди і зла спішить принести хоч краплину, любові, поваги й тепла для цього створив Бог людину, відкинувши нам ірзи, на зло відповідьте з любов'ю, сміхайтесь приємно завжди. І все зацвіте добротою, хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла, хай ваша доля не знає горя, і ніби назавжди довірте у руки Христа. Спокій панує в душі і мир переповнює серце, ви мріям прекрасним своїм, ніколи не дайте померти, хай завжди крокують житті, любов і надія і віра, бо чесно прожить на землі, без цього ніхто не зуміє. Світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла, хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Свята благодать на землю росою спадає, у селах її містах хай кожен сьогодні сприймає, хай люди усі на землі, з любов'ю візьмуться за руки і стане світліше тоді. Дійсно буде повсюди хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла, хай ваша доля не знає горя, і ви назавжди довірте У руки Христа. Світить сонце, у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла, хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. А завжди u в руки Христа.